Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Збивайте російські ракети, захистіть українську енергетику та дозвольте бити по Росії. Саме ці три умови дозволять Україні вижити та перемогти. Володимир Зеленський дав інтерв'ю провідним західним медіа і напряму звернувся до партнерів України. Як Захід своєю бездіяльністю дозволив рашистам просунутись на Харківщині, де зараз насправді проходять найважчі бої на фронті, а також про повернення українських територій, помилки влади та коли, зі слів Зеленського, в Україні може запанувати мир, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Інтерв'ю Зеленського провідним західним медіа – це завжди непересічна подія. Так трапилося і цього разу. 21 травня свої бесіди з президентом України випустив одразу кілька топ-ЗМІ – Reuters та New York Times. Обидві дуже важливі, адже йдеться про головне – ситуацію на фронті, допомогу партнерів та бачення майбутнього. Саме про це і поговоримо. Перша тема під прицілом журналістів – Харківщина, і одразу жорстке питання від Reuters. Як росіянам вдалося вдертися і перетнути кордон? Зеленський не приховує, що ситуація була складна.
Сьогодні ситуація контрольована. Тиждень тому було складніше. Зрозуміло, через що це відбувається, і в момент перетину державного нашого кордону на Харківщині вони застосували потужні системи РЕБ, і не було зв'язку між бригадами. Тощо багато було різних викликів. І, якщо чесно, били по нам більш далекобійними можливостями, далекобійну артилерію, С-300, застосування великої кількості кабів. І тому завдяки цій кількості бомб та ракет і далекобійності своїй мали вони просування на Харківському напрямку. У глиб Харківщини небагато, найглибша точка була десь 10 кілометрів.
Наразі ситуація контрольована, рашистів вдалося зупинити, да так, що тим прийшлося вигадувати нові цілі свого наступу. Відчувши, що їх зустріли боєм, а йти далі вже немає сил, Москва одразу відмовилась від захоплення Харкова. Путін заговорив про міфічну буферну зону, а дії його військ уповільнились. Але не все так просто, каже Зеленський. Поки всі українці змістили свою увагу і прискіпливо слідкують за ворогом на Харківщині, рашисти наступають на Донеччині.
Зараз ситуація на фронті одна з складних, тому що нова хвиля почалась Російського наступу на Харківському напрямку. Дуже потужна хвиля йде на Донбасі, але нещодавно я спілкувався з журналістом і сказав, що ніхто навіть не помічає, що реально на сході країни, саме на Донбаському напрямку, Курахівський, Покровський, Часов Яр, там боїв більше.
Підтверджують цю інформацію в Генеральному штабі. Станом на вечір 21 травня найгарячішим напрямком був Покровський, що на Донеччині. Росіяни там проводять десятки штурмів на день, гаряче під Очеретино, Новоселівкою Першою, Сєвєрним та Нетайлово. Під тиском ворога силам оборони доводиться маневрувати, щоб зберегти людей та стримати наступ. Далі мова йшла про ППО, і тут уже незручні питання ставив саме Зеленський. Президент вкотре закликав партнерів закрити небо над Україною. На думку Зеленського, недавня масована атака Ірану по Ізраїлю показала справжні спроможності НАТО. Там не бояться збивати ракети над чужою територією, не бояться давати Ізраїлю всю необхідну зброю для самозахисту. Там жодних червоних ліній не існує.
А чи ізраїльтяни, коли по ним летіли ракети з Ірану, збивали ракети всі з території Ізраїлю? Ні. А збивали з інших країн? Так. А збивали зброєю ізраїльтян? Ні. А чи збивали вони зброєю і літаками країн НАТО? Так. Так чому в одному випадку це можна, а в іншому ні? В чому різниця? І тут навпаки, ракети летять у напрямку країн НАТО. Ми одразу я передав сигнал польській стороні і іншим країнам, і Сполученим Штатам. Я особисто лідерам цих країн все сказав. Ми готові підписати всі папери, що якщо буде збита російська ракета на території України, вони не будуть нести відповідальність, якщо вона впаде, щось підірветься тощо. Ми готові працювати, знаходити будь-які механізми, дуже швидкі, юридичні. <clears throat> Питання бажань. Але всі кажуть слово, яке на всіх мовах звучить однаково. Всі бояться ескалації.
Якщо не допомагаєте збивати, передайте літаки. Зеленський вкотре наголосив, що загострення в Ізраїлі показало всьому світу, жодних відмовок більше не існує. У країн НАТО є літаки, коли вони потрібні, а Україні вони потрібні.
Питання, що великий дефіцит на ППО і черги, і не вистачає, вже не працює. Літаки є, всі їх бачать. F-16 піднімаються.
Дайте нам більше F-16. Ви знаєте, скільки нам потрібно. Я це повторював, але я вважаю, що це важливо. 300 літаків росіяни застосовують по території України. Нам потрібно хоча б 120, 130 літаків, щоб протистояти в небі. Не можете поки що дати? Окей, знов повертаємось. ППО не можете поки що, F-16 поки що не можете. Повертаємось до літаків, які у вас є на території сусідніх держав, країн НАТО. Підіймаєте їх, ми їх бачили, застосовуйте, збивайте цілі, захищайте цивільних.
Питали про це президента і журналісти The New York Times. На Заході наче досі бояться провокувати Росію. Зеленський вважає це нісенітницями та пустими виправданнями, адже збивати російські літаки з пілотами на борту партнерів ніхто не просить. Йдеться лише про ракети. А як думаєте ви, чому у НАТО досі так бояться реакції Путіна? Напишіть про це в коментарях. Дайте 7. Саме стільки ЗРК «Петріот» необхідно Україні, щоб захистити найбільші міста та найважливіші об'єкти, зокрема українську енергетику. Натякнув президент і на можливу дату, коли це питання вирішать. Можемо отримати 7. Він сказав, що Україні потрібно більше систем «Петріот», але вона погодиться на цю кількість, щоб захистити регіони, які є ключовими для національної економіки та енергетичного сектору. Він припустив, що рішення може бути ухвалено, коли лідери НАТО зберуться на саміт у Вашингтоні в липні. Ви вважаєте, що це забагато для ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні? Запитав він. За країну, яка сьогодні бореться за свободу та демократію у всьому світі. Америка ж має дозволити Україні бити її зброєю по Росії, адже саме це дає рашистам шанси проривати український кордон, як це вони зробили на Харківщині. На цьому наголосив в інтерв'ю Financial Times і секретар РНБО України Олександр Литвиненко. За його словами, Путін досі бажає захопити більше українських територій, зокрема Харків. Саме для цього він нещодавно поставив замість Шойгу нового міністра оборони. Спитали Зеленського і про можливий мир з Росією. Ця тема актуалізувалася, адже в середині червня в Швейцарії відбудеться перший саміт формули миру Зеленського, де вже точно будуть присутні лідери країн Великої Сімки, а також низка потужних держав глобального півдня, як то Індія, партнер Росії по БРІКС. Активізувався і Путін, і пішов перевіреною тактикою. Ті готові на мир, але лише на російських умовах, тих, які вони озвучили у березні-квітні 22-го року у Стамбулі. Нагадаю, тоді йшлося про нейтральний статус України, значне зменшення ЗСУ та підвішений статус для окупованих територій, зокрема Криму. На ці умови Україна не піде. Про це неодноразово казали в Києві.
У Швейцарії ж Зеленський планує домовитись з партнерами про три важливі пункти, озброївшись якими всі разом будуть тиснути на РФ. Йдеться про ядерну безпеку на ЗАЕС, обмін полоненими всіх на всіх та повернення всіх українських дітей, яких викрали рашисти. Спитали президента, і чи не хоче він як колись поговорити з Путіним. Зеленський вважає, що діалогу з ним не може бути, адже кремлівський диктатор бажає лише повного знищення України.
На сьогодні він не є самостійною фігурою. В цьому проблема. Він передусім з промитим мозоком, він промивав людям і промили йому. Він знаходиться в цій інформаційній кулі абсолютній, так, і в такому бажанні нас знищити. Тобто ти не можеш сідати розмовляти з людиною, яка єдина його ціль знищити тебе, і ти не можеш на сьогодні знайти тут справедливого діалогу. Тому саміт один з форматів. І чому? Тому що треба підготувати, розумієте? Підготувати почву, підготувати сильний документ, підготувати більше тиску на Росію і витримати. А витримати цей тиск, він не буде завжди сильним у нього. Він старіє. Він у будь-якому випадку помре. Треба просто не тому, що треба чекати на цей момент. Ні, все прийде, все прийде. Просто не можна зараз віддати свою державу. Потім її буде складно повернути. От буде потім, як після 2014 року з Кримом. От не відстояли ми, як би складно не було. От не відстояли Донбас, не відстояли Крим. Так воно було. І всі стали забувати. Не буде світ так довго, знаєте, думати про Україну. У всіх є свої виклики всередині. Ми змогли підняти цю хвилю. Ми змогли підняти цю хвилю інформаційну і не залишитись наодинці. І коли змогли відбити багато територій і не залишились наодинці. Зараз не всі на Заході такі міцні, як були на початку повномасштабного вторгнення. Так, але тим не менш є сили у них. І мені здається, здаватись не можна. Це шанс. На мою особисту думку. І тому з ним він не сам, він не один. Десь там гроші, десь там він боїться, що тут Китай, десь там є арабський світ тощо. Тобто він не самостійна фігура на сьогодні. Він хвилю дає наративів, що Україна керується Сполученими Штатами Америки. А насамперед він керується грошима. Великими грошима, які навколо нього.
І він розуміє, що він жити повинен до смерті своєї, і тільки вперед ногами його винесуть із Кремля. Зрозуміло, це система, в якій він перебуває, і його оточення тримає його в цій системі. То треба знайти слабке місце в цій системі. Треба.
А як думаєте ви, скільки ще може прожити Путін і чи закінчиться війна після його смерті? Напишіть нам у коментарях, тисніть лайки і підпишіться на канал. Гарного дня і до зустрічі!